Залучення інвестицій – наріжний камінь розвитку будь-якої економіки. Після приходу до керівництва регіоном команди Едуарда Матвійчука залученню інвестицій було приділено першочергову увагу. Обласна влада взяла на себе відповідальність за супровід кожного інвестиційного проекту, за захист його від бюрократичних зволікань і організаційних проблем. І результат не змусив на себе чекати. В область прийшли інвестиції, відкриваються нові підприємства, створюються нові робочі місця. І Одещина впевнено виходить до числа перших регіонів в країні за рівнем розвитку економіки.
С точки зрения вложения инвестиций, иностранных инвестиций, инвестиций в основной капитал, Одесская область в том году была на первом месте. На первом месте, ну, я вам назову просто для наших телезрителей такие цифры, что только одних, скажем так, прямых иностранных инвестиций за прошлый год было в Одесскую область привлечено половина той суммы, которая за предыдущие больше 20 лет. И я думаю, мы в этом году продолжим такими же темпами, и мы, условно говоря, за 2 года привлечем иностранных инвестиций в Одесский регион такое же количество, как за предыдущие 20 лет.
Одна з основних тем залучення інвестицій в Одеську область – це розвиток альтернативної енергетики, особливу увагу якій приділяє президент України Віктор Янукович. У цій сфері Одещина займає в Україні одне з лідируючих місць.
По программе областной государственной администрации, которая касается энергосбережения, которая касается использования альтернативных источников энергии, в том числе и тепла, мы начали работать. И в первую очередь это проект губернатора по установке модульных котелей на альтернативном топливе. Мы попали в этот проект, и я просто благодарен ему за то, что он нам доверил это дело. У нас уже есть 21 котельная на альтернативном топливе, которая не использует уголь. Одещина показывает и на более высоком государственном уровне, как необходимо решать проблемы энергозамещения и энергозависимости. Энергозамещение – это использование энергии солнца. Энергозависимость – это мы уменьшаем зависимость от российского газа.
Наша знімальна група побувала в Білгород-Дністровському районі, де на території Старокозачої сільської ради з червня 2012 року працює одна з розташованих в нашій області сонячних електростанцій. Сонячна електростанція в Старокозачому на рік виробляє близько 54 гігават електрики, а цього достатньо, щоб забезпечити зеленою електроенергією близько 11 тисяч домогосподарств. Сьогодні в області будується ще близько 10 сонячних електростанцій. Губернатор Одеської області Едуард Матвійчук упевнений, що будівництво подібних об'єктів у регіоні дозволить знизити залежність від зовнішніх постачальників електроенергії, залучити великі інвестиції в нашу економіку, створити нові робочі місця і розвивати інфраструктуру в регіоні в інтересах місцевих громад. А ще це повна відсутність негативного впливу на природу і безперебійна генерація електроенергії незалежно від погодних умов.
Эта станция экологически чистая, никаких выбросов, никаких вредностей не приносит. Люди работают, всем все нравится. У нас высококвалифицированный персонал, который у всех высшее образование, все четко знают свою работу.
Персонал подбирается, как бы я бы так сказал, на высоком уровне. Работают здесь также местные жители, некоторые с Белгород-Днестровска работают.
На сьогоднішній день в країні працюють 43 сонячні електростанції. І таким чином завдання, поставлені президентом України Віктором Януковичем, такі як зниження енергоємності виробництва, широке використання місцевих видів палива та застосування нетрадиційних джерел енергії, успішно реалізовуються в нашій країні та в області.